Добрий день, вечір, не знаю, що у вас. А у нас сьогодні Fallout Shelter. Одразу скажу, що остання серія по ньому, бо, якщо чесно, він мені трішки набрид. Навіть не трішки, бо я грала в це, коли вимикали світло. І, ну, я не знаю, куди ще розвиватися в цій грі, і що, власне, про неї знімати, тому що, ну, це не та гра, яка потягне на 1000 серій <laughs> і так далі. Так, давайте я візьму кришки за щодень, щоденну нагороду. У нас тут змінилося сховище, тому що я дуже багато грала за кадром, коли вимикало світло. Зараз я проведу екскурсію, але спочатку я зберу всі ці ресурси. Так, поїхали. Ну, в цій серії прощальні з цією грою, так би мовити, ми, по-перше, проведу екскурсію повторно. Та, блін, цей звук, я знаю, що він значить. Чешуть, диви. Задовбали. Проведу повторну екскурсію моїм сховищем, як покажу, як воно змінилося, бо у нас тут уже 180 жителів, точніше мешканців. Тоді ми сходимо на один квестик з нашими улюбленими персонажами серіалу. І відкриємо ці 10 ланчбоксів. Ну, там не тільки ланчбокси, там ще, по-моєму, котики, собачки. Але не суть. Так, тут чувачки прокачують цей сприйняття. Я не знаю, вже мені тупо дуже багато. Мене дуже багато людей. Я не знаю, куди їх дівати. Ну, давайте я проведу вам екскурсію моїм сховищем. Тут чувачки охороняють вхід. Ось так вони виглядають. Угу. Далі, ну тут спальня, склади, не дуже цікаво, ці вже кімнати ви бачили. Ай, де вона флексить? Де ця кришечка? А, все. Не вспіла попасти. Та й пофіг, там такі копійки за неї дадуть. Просто воно того не варте. Коротше, тут у нас з'явився сад. В саду ми вирощуємо всякі штуки. За допомогою саду ми, та йомаю, забезпечуємо продовольство сховища. Дякую. Кришечка. Тут у нас барбершоп. Неактивний, тому що, ну, я не бачу сенсу комусь змінювати зачіску. У мене нема прям якихось улюбленців без, як сказати, зі звичайних мешканців. Так, далі. Ага, <laughs> найголовніше в нас, що в нас... Найголовніше, що в нас з'явився цей завод Нюка-Коли. Ось, будь ласка, вони тут займаються. Ну, як, оці два. Оці всі працюють, бачите? А оці два просто сидять і гасяться колою. У вас все добре? Ти навіть через маску п'є. Люблю. Так, тут так якийсь нічний гонщик за вікном, я сподіваюся, цього не чутно. Так, тут у нас так само завод. І тут у нас ще один завод, але він не такий технічно прогресивний.
Але вони все ще працюють. І так само є двоє чуваків, які квасяться колою. Ну, щось не змінюється в цьому житті. Ну, тут у нас додаткові кімнати, ядерний реактор. І більш нічого такого цікавого не з'явилося, але <laughs> в мене три заводи. Добрий день, Ред Скорпіон. Ой, кого б направить, щоб вони його... Знаєте, цих чуваків, біжіть, а то почнеться. Вони ж зараз порозмножаються. А, ні, він кудись поліз уже, поки я туди-сюди. Він уже десь... Десь не тут, а де він? Ага. На одного дядька напав, нормально? Дядько, бідний, тримайся. Та йдіть, дурачки, вже... Мене так бісить, що вони автоматично... Окей, автоматично не бачать ворога, чи як це адекватно сказати. Типу тобі треба вручну прям направити людей. Ага. Поки добігли. Що, добили? Окей, щось зарахувалося. До речі, у нас ачівки, вони просто не виконувані. Ну, аутфіти — це гаразд, це фігня. Просто за неї мала нагорода. Оця штука середня з тим, що пережити три атаки кротощурів. Ці кротощури спавняться, я не знаю, ну просто супер рідко. І оце 70 цілих пережити інцидентів, ну це капець. Ой, на щось енергетикою погано. Так, секунду. Ой, я тут, до речі, можу прокачати один ядерний реактор, і давайте його заодно прискоримо. Все. Ми вирішили кризу. <laughs> Напевно. Давайте після такого потрібно подивитися рекламу. Ну, я вважаю, це обов'язково. Так. Ого, ого. Це доповнення до Elden Ring? До речі, зараз граю. Да. О, ну це точно Elden Ring. Такое. Не зацікавили чувачки мене цією грою. О, диви, ще й сидить лицар якийсь. <laughs> Я отвечаю. О, ланчбокс дали, ну. <laughs> Це за те, що я коментувала всю вашу рекламу. Окей, давайте я ще вам покажу, що в нас тут з'явилося декілька мешканців, які мені дали за квести. По-перше, Ед Гуль. Я не пам'ятаю, чи був такий персонаж. Здається, це з Нью-Вегаса, але це не точно, якщо що, я прикріплю. <laughs> Прикріплю десь знизу текст. Звідки він? Так, і І Сара Лайонс у нас тут. І оце їх обох мені за квести дали, бо з ланчбоксів мені падали тільки якісь не дуже цікаві мешканці. І ось Сара просто ходить у нас тут. Я її іноді на квести... Ой, до речі, вона якась зброя така собі. Я її іноді на квести посилаю, але на квести є кращі персонажі. Тому вона просто афекашить. Ну, як є. Окей. Так, давайте тепер глянемо, що у мене за чувачки в цьому. У мандрах, в пустці. По-перше, ось якась... Так, тихо, не туди. Ось якась жіночка прийшла. Продамо всю цю фігню. Зберемо всю цю фігню. Ага, Люсі, яку я прокачала на максимум. Вона йде. Другий гуль, який в мене в їдальні працював, він теж йде. Так, цю жіночку вертаємо. Цей хай гуляй. Ага, ось оцей квест ми зараз виконаємо. А оці два я виконую за кадром, <laughs> тому що вони не такі цікаві. Отак от. Квест, на який ми підемо, називається «З друзями як ці». І ми йдемо рятувати якогось мешканця, якого викрав бос рейдерів. І заховав на заводі Корвега. Коротше, дуже цікаво, дуже цікаво звучить. Побачимо, що там буде. Давайте, в принципі, з цього і починати. Ось нас... А, ой, я забула ще сказати, що мені випав цей <laughs> дядечко з Fallout 3, який там музей у нього був чи щось таке. Коротше, прикольний чувачок. У нього дуже високий інтелект. Але я його чогось на квест виконала, бо у мене на квесті чомусь були тільки два персонажі, яких я могла відправити, і довелося <laughs> йому йти. Окей, поїхали. Поїхали на квест. Так. О, яка локація, йо-моє. Рятуйте мешканців якось поселенця. Йдемо. Може, мені Престона дадуть? Здравствуйте. Яка ж цікава боївка. Просто... А що ти так крутишся аж в сусідню кімнату? Ти що, в Dark Souls граєш? <laughs> Просто куди він дівся? Головне, не по таймінгах доджить. Таке. Ні, ну цей дамаг просто імба, я не знаю, у них там найкраща, ледь не найкраща зброя у цьому сховищі, але їм щось не нравиться, диви. Нарешті. О, скіл, скіл. Нічого не дали за цих крутощирів. І так завжди. Так, рейдери.
Хто? Хто? Давай. О, ну. Скіл вийшов з чату. А що ми такі недовольні? Я перепрошую, що вам не нравиться? А, то що вони мене на минулому квесті вмерли. <laughs> Буває. Вони мене просто пішли на квест, там був якийсь сильний ворог. А я паралельно читала книжку, бо мені було дуже нудно. І, типу, <laughs> поки вони на квести ходять, вони щось там стріляються, я щось читаю. І я така дуже захопилась книжкою. <laughs> Вертайся дивитися, що в них таке, а то там уже ці двоє відкинулись, і один гуль уже там на пів хп змагається. Не змагається, господи. Коротше, ви зрозуміли, в мене мізки пливуть уже з цим шелтером, але це ж таке. І в них взагалі не підвищується <laughs> рівень щастя. Не, ну нічого. Ого, тебе кусають, вибачте мені, Максимуса, вже два стімпаки підряд. Три! Ти що, блін, давай вже її знищ. Знищую. А, з черепком. Це чувиха. Давайте, бо вона зараз нових прикличе. Ура. Вони змогли. Ну, стімпаки за це дали. Да йо-моє. Давайте вже так. Опа. Ну все, скіл вернувся. Але <laughs> це був дамаг по звичайному картощуру. А що таке дамаг літає, вибачте? Вибачте, що граю вашу гру. 14 стімпаків лишилось, ви що? Було точно 25 і дали дві штуки, здається. Може, я 20 їм дала? Не знаю. Не знаю. Ти вбив моїх пухнастих маленьких друзів. Як ти посмів? Ну, блін, ну так. Може, ви рівень там прокачаєте? Чи 50-й це максимум? Мені здається, 50-й це максимум, бо там більше не росте в них. Так. Ну, ми вбили боса. Босиху, точніше, о, дали робити. Ого, ого, що це за броня? <laughs> Кришок дофіга дали. І інопланетянську зброю, а ну вона краще. Так, у нас у цього 18-24, ні, в цієї 19-21. Ну, такое, ладно. Не буду міняти. Окей, ще два поверхи залишилось зачистити. Поки я не заснула від такої динамічної боївки. Так, ну, 3-4 кімнати лишилося. І я сподіваюсь, там не буде купи ворогів. О, два стімпаки, дякую.
Здоров. Дякую, що врятував мене. Цей чувак був взагалі божевільний якийсь. Він думав, що карточери його друзі. І тільки я подумала, що рейдери не можуть ще більше збожеволіти. Окей. Врятували. О, ну слухайте, що це за місце таке? <laughs> Ну, не дарма страждали, так дайте обдивлюся. Чи нічого не забула? Ні. Вертаємось. Нічого собі. 19 тисяч кришок. <laughs> Це найбільше мене цікавить в цій грі. Хоча я не знаю, навіщо вони мені. Я не планую забудовувати прям все сховище, бо мені нудно <laughs> цим всім займатися, це все збирати. Окей, давайте вони вернуться, тому що в них дуже класний лут. Ту-дун-тун-тун-тун-тун. Так. А, нам цю чувиху дали? Грейс Оуенс. Так, в неї хороше сприйняття і харизма. Ну, хай харизму качає, я не знаю. Мені нічого вже від цієї гри не треба. Десь таємничий незнайомець зник, ну пішов він далеко. Знаєте, таке. Що там не з'явився у нас квест, якийсь, за який дадуть ланчбокс. Ні, я нічого не бачу. Окей. Так, треба оцих вирішити проблему. Що вони такі недовольні. А, я знаю, як, чуєте. Я знаю, як. Ідіть сюди. Ага, і тільки я це зробила, і інопланетяни нападають. Нормально? О, диви, зразу щастя пішло. <laughs> Зразу довольні. Ну, вони поняли, що вони хочуть від цього життя. <laughs> Чи тут у нашому сховищі є злодій, тому що ти вкрала моє сердечко. Записуйте, мотайте на ус ці подкати. Прийшли, диви. Один просто зайшов і вже зразу за бочину схватився. А ці ще навіть не починали. От і все. Прибульці не заважатимуть цим підкатом. Так що тебе щастя 60, о, вже 60. О, диви! 61, все. Більш немає інопланетян. О, ну вже танцюють, танцюють. А ти справді любиш мене? Я справді тобі подобаюсь. О!
Ну все, побігли. Зараз вони щастя піднімуть. Не будемо за ними такі моменти спостерігати. Якщо ви все. Ну, тепер чекати, поки це розвагітніє. О, зато в них щастя на 100%. Окей, давайте. Зараз я когось відправлю на цей квест. Ось Максимуса він тут погуляв уже.
Света, я тобі нравлюсь! Да мы будем встречаться! Да, пошла ты нахуй!
Гуля, якось Брайана. Тут і Брайан. А, це чувачок, який в пустку ходив. Ну, хай походить сюди <laughs> на квест. Я його не буду виконувати, бо там, ну, виконувати в плані в кадрі. Тому що там така собі нагорода. Ну що, давайте момент, якого ми всі чекали. <laughs> Відкриваємо лутбокси наші, точніше, ланчбокси, вибачте. Почнемо з тваринок. Опа. Нічого собі. Плюс 15% до кришок, які знаходять у пустці. Так, кітик. Окей, теж непогано. Угу. Це мотлох дає з пустки. Ну, це дуже цікаво виглядає кіт лукой. І останній з тваринками. Кіт. Сфінкс. Окей. Давайте ще робота дістанемо. Ну, диви же, тут робот. <laughs> Вони ніяк не відрізняються. Давайте ланчбокси. Фігня. Угу. Я хочу вибити Престона в цій гачі. Можна? Не Ніколаса, а Престона. Престона Гарві. Або діда нашого. Це не дід. Це теж не дід. З дідом ми там так квасились на стрімах. О, Міч, дай це. Бухнуть. Пиво візьму сьогодні. Бухоче ліжко, дайте й те. Беру й те й те. Так, ну перед сном. Пиво, де пиво? Пиво, пиво. О! У вас виникла залежність алкоголь. <laughs> Алкашина просто. Диви, витирає носа. Який ми приклад на стрімі показуємо. Якийсь теж чувак синій. Мені треба золоті персонажі. Сині мене вже не цікавлять.
Дрон. Ну, якщо не можна по комусь. Так, дуже цікаво. Престон! Да йо-майо. Ще й ржавий, ну, гаразд. <laughs> Ну, дайте хоч одного золотого персонажа. Я вас прошу. Для колекції. Ага. Угу. Ну, теж, це непогано, гаразд. <laughs> Все, останній ланчбокс. Надії нема. Надія пішла. <laughs> Нема Преста. Купити, все, купляю. 100 ланчбоксів. Не гаразд, я не буду. Не настільки. Хочеться. Так, робот. Де його направить? Де в нас тут хоч щось є? Хай тут патрулює. Так. Тихо. Ось чувачок. Ну, у нього оцей параметр на букву A. Я забула, як він там розшифрується. Тому хай прокачує. Думаємо, якусь зброю. Ну, все більш. Ой, ні, це якась дуже крута для тебе, чекайте. Отаку тобі. Не наглій, дядю. На всього сила хороша. Ну, прокачай ще на один параметр. І будеш ти щасливий. А чого робот не поїхав? Я перепрошую, він проханий. А що? Іди, їдь. Де я хотіла, щоб він брав? Отут? Іди туди. Точніше, левітуй. Фух. Ну що, <laughs> я не можу зупинитися ці всі штуки збирати. Але на цьому будемо завершувати. <laughs> На вагітну Люсі подивимося, ага. Ну, поки нас атакують кіхті смерті, будемо завершувати. <laughs> Дуже весело. На веселій ноті, веселій і щасливій. Як я вже казала, не бачу сенсу більше записувати Shelter, тому що тут дуже мінімальний прогрес. Ти просто проходиш квестики, лутаєш там, я не знаю, всі ці штуки. Престон мені не випав, на жаль, дід теж не випав. <laughs> А хотілося, хотілося, але нічого. Я за кадром, може, гратиму, поки світло вимикають. Все-таки нудно <laughs> тоді, коли світла нема, о, Люсі побігла, бідна.
Отак от. Що ж, дуже дякую вам за перегляд. Поставте лайк, якщо не поставили. Підпишіться, якщо не підписані. Можете також прокоментувати це відео, я буду дуже вдячна. Чекніть також мої інші соціальні мережі. А останнього кігтя смерті завалили. Отак от. Всім дуже дякую. Всім па-па. Сраний робот, ну чого ти нікуди не призначаєшся? Йди ось сюди. Все, дурачок. <laughs> Люсі повернулася далі нічого не робити. Ось вона сказала, що мені потрібно краще піклуватися про себе. І вона нічого не робить. Будьте як Люсі. Про себе піклуватися теж важливо.